Всім привіт! Є така машинка в мене п'ятнадцятого року Рено Зое, повітряне охолодження. Була помилка по правому датчику А Б С, не працював А Б С. Перевірив, А Б, перевірив датчик, датчик все прекрасно, все працює. Був обрив по проводу. Тобто на цю фішку, на датчик, коли ви вімкнете запалення або запустите машину, повинно приходити плюс дванадцять і мінус. Тобто, коли ставите тестер, має бути дванадцять і мінус, тобто дванадцять вольт. Е, тут не було такого. Е, думав, що тут буває ось тут коса перетирається знизу, але прозвонивши провод білий, плюсовий, оказалось, по ньому обрив. А все ось тут. Ось тут стоїть ця фішка, і отут вода стікає, попадає на неї. І ось він відгнив. Ось і вся проблема. Кому може, може комусь буде цікаво, може комусь буде корисно. Всім дякую.